Від невеликої кав'ярні до професійної кухні. Підприємиця та шеф-кухарка Наталія Коханець ще з 15 років працює у сфері ресторанного бізнесу. 2021 року в Баришівці вона відкрила власну кав'ярню. А після початку повномасштабного вторгнення це місце стало надійним прихистком для військових та внутрішньо переміщених осіб, де кожен міг поласувати гарячими стравами. Згодом пані Наталія почала розвивати свою справу і розширювати персонал.
У мене є така, починалася з кав'ярні, добудували кухню, добудували зал очікування, зробили, купили проектор, зробили діткам мультфільми, проводимо майстер-класи. Завдяки моїй команді це все розвивається як найкрасивіше, найкраще. У мене професійний кухар. Його звати Сергій. Він нещодавно повернувся з бойових дій. Це дуже важливо, що наші от, професійний кухар, дівчинка в мене зараз працює, яка приїхала з Покровська, ну, переселенці, так би. Як би тут не було важко, ми хочемо.
Закуски, салати, піци, бургери, перші та другі страви, а також випічка. Такий асортимент пані Наталія пропонує відвідувачам. Цьогоріч підприємиця стала переможницею в конкурсі бізнес-ідей «Роби своє» від благодійного фонду МХП «Громаді». За грантові кошти Наталія Коханець придбала піч.
Завдяки цьому проекту «Роби своє» і завдяки громаді МХП благодійному фонду ми отримали, можна так сказати, мою мрію. О, це в мене було закладено з дитинства. У мене в бабусі, у мами була піч. І все, що мені хотілося, то щоб в нас тут з'явилася така піч. В нашій громаді така піч, вона одна, єдина. Вона випікає, по-перше, швидко, ну і якісно.
Відтепер же заклад отримає нову назву «Мамина піч». Історія цієї жінки вражає. Саме так про проєкт Наталії Коханець відгукується керівниця групи соціального розвитку благодійного фонду МХП «Громаді» Юлія Король.
Про історію пані Наталії ми знаємо вже дуже давно, звідки, з чого вона брала початок, і логічним її завершенням була саме участь в конкурсі бізнес-ідей «Роби своє». Її любов до справи, якою вона займається, просто безмежна. На початку повномасштабного вторгнення приміщення кав'ярні, в якому ми зараз знаходимося, функціонувало як прихисток для внутрішньо переміщених осіб. На презентації проєктів пані Наталія вразила своєю життєвою історією, своїм досвідом і своєю любов'ю до справи.
Взяти участь в конкурсі «Бізнес-ідей. Роби своє» від благодійного фонду МХП «Громаді» можуть підприємці-початківці, люди, які вже активно розвивають власну справу, а також військовослужбовці, ветерани та їхні родини, говорить менеджерка із соціальних проєктів Катерина Комаревич.
Максимально проста аплікаційна форма, яка доступна будь-кому. Попередньо у нас є Менторська допомога в тому, що в разі виникнення питань, отримання кейсу для початку роботи підприємця, реєстрація ФОПу. Всі ці питання ми улагоджуємо, ми постійно працюємо із нашими потенційними учасниками. Далі, коли вже проходить цикл, коли всі учасники, які мали бажання, записують і заповнюють анкети, прораховують свої бюджети, виконують усі умови конкурсу зазначені, ну, вони загалом не такі складні, ми беремо і відбираємо із безлічі заявок тих самих креативних, тих самих наших переможців.
Стартуватиме ж прийом заявок на конкурс бізнес-ідей вже з початку 2025 року. Детальніше про умови конкурсу ви можете дізнатись на сайті благодійного фонду МХП «Громаді». Анастасія Усик, Назар Гераскін. Новини ТРС Бориспіль.